Учасники та гості OPERAFEST TULCHYN. Цей захід – це непересічна подія не тільки для нас, вінничан, а й для всіх українців. Це подія, яка відбувається саме в рік 140-річчя з дня народження видатного композитора Миколи Леонтовича, нашого знаменитого земляка, і сторіччя всесвітньо відомого його твору «Щедрик», який співає увесь світ. Це подія, яка має велику просвітницьку місію, яка презентує нашу державу, українське оперне мистецтво, наші вітчизняні таланти. Тому хочу привітати всіх вас з святом, з цією визначною подією для Вінниччини та й усієї держави загалом. Це хороше продовження та систематизація відродження українських традицій і безпосередньо традицій Вінницького регіону. Це ще один крок до розвитку європейської сучасної України, формування нашої позиції та сприйняття нас в світі як талановиту і багату культурою націю. Я з радістю підтримую цей захід та переконаний, що наше українське найкраще і що його потрібно підтримувати та поширювати у всьому світі.